Це така гнила система. Изначально, прежде чем туди лізти, надо внимательно почитать, як ото юристи, знаєш, вичитують кожне слово і склоняють, де поставить кому, да? Казнить нельзя помиловать, де поставить правильно кому, щоб був результат. І кожен кому ставить, де хоче. Ну, по-перше, до нас знизяться, ну, нам вже не будуть там денег стільки давати, як то кажуть, це однозначно.
Всіх вітаю, ви на каналі TOP, я Христина Биковець, і сьогодні до нашого інтерв'ю долучається пані Лана Александрова. Пані Лана, вітаю вас, рада бачити.
Рада бачити, добрий, добрий, добрий хто? <laughs> Добрий час суток.
<laughs> Сьогодні хочу з вами обговорити в першу чергу, напевно, ситуацію навколо України і Польщі, дрони в Польщі, ставлення поляків до нас, як воно останнім часом загострюється. Я думаю, що це складно взагалі не помітити, хто особливо слідкує за новинами. І ми з вами про це неодноразово говорили, але, власне, я хочу розпочати з дронів в Польщі, російсько-білоруські навчання на кордоні. І до чого це все веде? Чи стане Польща наступною?
Давай по очереді питання. Перше.
Перше.
Яке, нагадуй, бо я вже не пам'ятаю, що там було.
<laughs> Перше, дрони в Польщі.
<laughs>
До чого це все веде?
Що?
Але, в принципі, тут, розумієте, воно ж все в сукупності. Дрони, навчання, якісь незрозумілі заяви з боку Росії.
Дело в тому, що дивися, по картам получається так, що це поки що вони не, це знаєш, як от, натяк. Це натяк, що товаришуйте з нами, бо буде вам як і в Україні. От примерно отак. Це такий меседж, це такий посил, це така ось, тобто це невеличке, от, невеличке таке, але що ми маємо, ще що вони мають надію якісь чи бумаги, чи документи підписати, от, чи щоб вони навпаки були обмежені якісь документи. Наприклад, наші домовленості мають бути обмежені. Або по відношенню до нас, тобто це їм, щоб вони з нами не дружили і щоб вони проти них не піднімали зброю. Тому я не, я, ну, це посил, це попередження. Це як ото, знаєш, як ото кажуть, будеш з Танькою дружити, по морді получиш. От примерно отак.
Але чи реально ти получиш по морді, чи це тільки за погрози?
Давай подивимося, чи реально вони планують напасти на Польщу, якби то вона з нами товаришувала і далі.
Вони хочуть нас, да, вони так хочуть нас обмежити, щоб ми були одинокі, щоб у нас не було партнерів. Чи планують вони? Вони, знаєш, що спершу планують? Вони спершу планують залишити Польщу без якогось ресурсу. Наприклад, без газика якогось. Вот. Дуже довго вони будуть ну, делать. Так, но далі, да, далі буде продовження. Вони хочуть з нами розібратися, а далі на Польщу піти, якщо Польща буде, ну, не захоче з ними товаришувати.
До речі, цікаво, що атака дронів на Польщу, вона сталася після того, як та закрила свої кордони, коли розпочалися російсько-білоруські навчання. От буквально вона закрила кордони, і начебто там на наступний день, мені здається, що через день вони на неї запустили дрони. Це якісь усвідомлені наміри продемонструвати щось?
Да. Це якраз наміри. Це така гра, де говорить про те, що у нас должна бути дружба. Ти должен дружити за мною і з моїми партнерами. Все. От ми тобі, як то кажуть, все, партнерство я показала, все хорошо видно, партнерство, то есть ти должен это. Це свідомо було зроблено. Це, як то кажуть, попереджувані дії.
Хоча, слухайте, в Варшаві назвали це масштабною провокацією. НАТО у нас, як всі ми знаємо, чуємо, читаємо, воно наполегливо закриває на це все очі. Тому питання наступне: чи усвідомлює Європа реальні ризики? І чи знає та розуміє, що робити, якщо от завтра, післязавтра, через тиждень, через два російська армія буде на кордоні?
Да, вже усвідомлюю. Дивись, сразу карта захисту і фундаменту. Тобто почали закладати. Я далі більше, чим уверена, всі різко почали щось строїти, будувати, от, підтягувати і так далі. Так що, да, вони усвідомлюють реальність.
Угу. Так, до речі, теж так я аналізувала це все почерговість того, що відбувалося. Якраз перед цією атакою дронів була досить таки тепла зустріч Путіна і Сі Цзіньпіня.
Угу.
Постійно перепрошую наших глядачів, постійно плутаюсь, постійно забуваю, як його правильно звати, ви мене зрозуміли, у Пекіні. Багато аналітиків зараз каже, що просто Росія отримала від Китаю карт-бланш на те, що бери і можеш наступати, ми підтримуємо. І саме тому після того це була досить масштабна зустріч, ми бачили цю зустріч, вони посміхалися, домовлялися, і буквально там через невеликий проміжок часу дрони полетіли на Варшаву.
Він не казав "бери наступай", неправда це все. Я не знаю, хто це бреше, але це неправда. Вони не говорили про наступ. О, вони говорили про обмеження військового ресурсу. Про це вони говорили. І все. Потім ця розмова ще повторилася, або це повторення якоїсь. Вони говорили про те, що не вистачає комусь ресурсів. Він не казав: "Іди, карт-бланш і те саме". Неправда. І ще що він пообіцяв не співпрацювати з Україною.
Ага. Тобто Китай тут не до чого.
Але ні, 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 це все, мама дорога. Єдине, що як я, ну, то есть, знаєш, я тобі так хочу сказати. Путін не питав розрішення у Сі Цзіньпіня бити. Соответственно, вони не розговаривали на цю тему, але вони просто обходили цю тему стороною. Все. Ну, що ти робиш? Це все одно, що дивися, ну, ми з тобою сьогодні інтерв'ю, і ти така кажеш: "Так, Лана, ти оце не кушай в 10 утра, а в 11 кушай". Я скажу: "З якого хера ми з тобою ведемо ось просто інтерв'ю? Що ти мені будеш розказувати?" От примерно та ж сама ситуація. Сі Цзіньпін приїхав, бо той його запросив, вони рішають свої меркантильні інтереси. А розказувати не пінь пуню не буде, не пунь піню. Все. Поэтому це все, я не знаю, хто це перекручує, якісь очередні аналітики, і ще й, возможно, русняві.
Угу. Але давайте, чи можемо подивитися, точніше так, чи є взагалі в Росії ресурси на те, щоб вести війну ще в одній країні? Тому що, знову ж таки, багато зараз експертів говорять, що вони Україну...
Если Сі Цзіньпін приїхав обговаривать сотрудничество по зброї, значить, Путін не може без підтримки когось вести не то, що ще якусь війну, ще й цю війну він її не може закончити нормально. Тому я вже дивилася, вони там, ну, у мене є відео, це можна піти подивитися, про 26-й год, про Росію, про бюджет. В бюджеті дирочечка, от така велика, як от это вот, даже більше, чим жопа Пу. Поэтому уже, як то кажуть, росіянці будуть цю дирочку зализувати. Почему? Ну, з них же будуть гроші брати, з їхніх податків. О, це оттуда. Вони не тянуть бюджет даже з Україною військовий. От поэтому вони бігають к Сі Цзіньпіням і другим, хто у кого є гроші. От і все.
Угу. НАТО.
Не знаю, що там розказують аналітики, я вибачаюсь, тебе перебила, но реально я по картам дивилася, ні-ні. Там будуть підніматися, нема, будуть підніматися податки у них, от, буде, як то кажуть, тотальне зубожіння.
Немає.
Ну, це буде з народу все тягнуться, поэтому таким чином вони розчитують, що і народ швидше побіжить за гроші воювати, тому що, ну, надо ж якось кредити віддавати.
Ага.
Але, до речі, ось до того, що ви кажете, що в них в бюджеті дирка і немає грошей, на цих же білорусько-російських навчаннях вони показали в прямому ефірі не справжній літак, а макет літака, і це все.
Прикинь, даже літака справжнього немає. Ну, давай начнемо з этого. Скоро ці макети будуть літати у нас, до нас, делать вид, що вони нас, ну, нападають.
Але при цьому Медведєв зазначає, що бюджет Росії на 26 рік, він фактично є військовим. І всі гроші, ну там він детально не розповідав, але фактично всі гроші, вони будуть йти на війну, і вони виділяють великий бюджет.
Прикинь? Так от тепер смотри, а тепер давай прослушаємо фразу. Да? Це називається нейролінгвістичне програмування. Чоловік говорить про те, що, ну, чоловік, це я так на Медведєва якась так, ну, прям, не знаю, пожаліла його. Істота Медведєв сказав, що весь бюджет військовий. Про що це говорить? Це говорить про те, що на військовий бюджет не вистачає. Тому що якщо було дохера денег, вони б не брали весь бюджет військовий, був би соціальні виплати, економічні, да, на розвиток і далі на війну. Правильно? А якщо чувак каже, що все на війну, значить, на те вже нема що брати. Вони все постягували оттуда, що було. Вот і все. Тобто красива игра слов. Він же не сказав, що у нас достаточно бюджету. Він сказав, весь бюджет кидаємо. Тобто у нас дирка, і ми кидаємо все, щоб її закрити. Ну, так от.
Пані Лано, я вже впевнена в тому, що ви, скоріш за все, дивилися це питання, але все одно його поставлю, тому що, знову ж таки, Борис Джонсон в інтерв'ю Гордону розповів його думку, його переконання, чому НАТО, воно бездіяльне, воно не дає ніякої відповіді. І він сказав, що основне завдання НАТО – це захищати своїх членів, а не розпочинати війну. Крім того, він каже, нещодавні атаки дронів були відбиті ППО, і, наскільки відомо, ніхто не постраждав. І з погляду Альянсу це є вже успішним оборонним результатом. Звучить як виправдання, але чи дійсно це так?
Так, це правильно. Ну, вони не собираються нікого захищати і ні з ким вступати в війну, якщо це не країни НАТО. Поэтому вони нас з 14 чи 7 года не беруть, тому що вони розуміють.
Ні, а ми ж говоримо про Польщу. Ми говоримо про Польщу.
А що ми про Польщу говоримо? Ну, вони будуть захищати Польщу, звісно, тільки ж вони ж, ти ж розумієш, в нашому розумінні захистити Польщу — це приїхали якісь солдати, от, в наклейках НАТО. А у Польщі ж теж є солдати НАТО, вона ж країна НАТО. Значить, у неї є свої солдати НАТО. Вот, пожалуйста, пусть і починають і захищають. НАТО розполагає так. НАТО може дати розвідку, може надати свої ППО, може надати, тобто країни НАТО можуть додати. Но прислати німців, там французів, і ще хто там у нас входить в це НАТО, щоб вони сиділи і обороняли поляків, поки вони там будуть щось там, не знаю, жмакати полячок. Ні, цього не буде. Вони отак от.
Так що вони нормально отреагували. Це така гнила система. Изначально, прежде чем туди лізти, надо внимательно почитати, як ото юристи, знаєш, вичитують кожне слово і склоняють, де поставить кому, да? Казнить нельзя помиловать, де поставить правильно кому, щоб був результат. І кожен кому ставить, де хоче. Так і ми вирішили почему-то, що якщо ми будемо партнери НАТО, то вони нас прибіжать захищати. Або якщо, наприклад, Америка гарант нашої безпеки, то значить Америка прийшла свої солдати, самоліти, він гарант безпеки. Вони не сказали, що вони нас будуть захищати. В юридичному полі це різні речі. Тобто я гарантую тобі безпеку. Я просто тобі, як я тобі гарантую? Я тобі скажу: "Кристина, не ходи, пожалуйста, у той дом, бо там зла собака". Все, я погарантувала тобі безпеку. Поняла? А захист — це коли я прийшла, стала і ті собаки по башки надавала. От тобі і разниця. Так же саме і в цьому НАТО, там все хитро написано.
Так, зрозуміло. Хочу трошки поговорити про антиукраїнські настрої в Польщі, тому що, що цікаво, ми з вами буквально, мені здається, за тиждень до того, як полетіли дрони на Варшаву, обговорювали побиття українців в тій же Варшаві через їх національність. І, до речі, таких випадків досить багато. І навіть прем'єр-міністр до Польщі Дональд Туск, він заявив про зростання проросійських настроїв і неприязні до України. І тут так цікаво все переплітається. На Польщу летять дрони російські. Поляки все більше і більше, скажімо так м'яко, агресують до українців. Прем'єр говорить про зростання любові до росіян. Як взагалі будуть далі розвиватися наші стосунки з поляками?
Значить, дивися, цю ситуацію я предвиділа, в мене є ще, я робила, я була якраз у мами і робила про Польщу відео. Це було, я зараз скажу, це було десь кінець серпня про Польщу. І я тоді казала, що дуже багато, ну, скажімо так, завербованих, да, або, коротше, агентів Росії працює не тільки в Польщі, по всьому світові, і ці агенти Росії зараз формують суспільну думку про те, що українці є носієм небезпеки. Про те, що, знаєш, як ото кажуть, ходять і війну за собою водять. Це російське прислів'я. Тобто виперти українців з країни і все, і на нас ворог не нападе. От таке наративи, це введені, це не прості поляки. Сидить такий поляк в носі ковиряється, думає, от щас я. Ні-ні-ні, це спеціально ведеться робота. Ця робота настільки оціми КГБ службами, вона, знаєш, як кажуть, ну, керується, збалансирована, розфокусирована, що можна просто тільки позавідувати їх слаженості. Я дивилася це. Це не прості поляки, це якраз так ті поляки, які, от, наприклад, я тобі розказую, як це робиться. Заїжджає Наприклад, якась там дві полячки заходять в общественный транспорт, просто сідають і трошки громко починають балакати, да, і казати: "Ну, поки ці українці не приїхали, у нас тут і на нас нічого й не летіло". А народ слухає. Да? Ага, да. І роботи хватало, да. Ой, і це в мене. Послухали і вийшли. Все, і у людей вони поймали це, і вони теж точно, точно, да, не було українців, да, не було проблем, точно, точно. І отак народ підхватує. Поэтому развитие событий такове. Да, поляки із-за свого страху, думаючи, що якщо вони почнуть присмикатися перед кем-то сильним, а Росія завдяки цій війні показала, що ми типа сильні, вот, і поляки почнуть ссать і питатися з ними не ссориться, а взамен вони будуть показувати Росії, що вони не підтримують так Україну, типа, і все. І от прості поляки, навіть якщо там, щоб там ця не робила, прості якоби поляки, то есть спеціально обучені люди будуть конфліктувати, робити оці всі побиття, будуть якісь оці, ну, ситуації постійно, і побачиш, ще будуть висилати наших чоловіків звідти, от, перестануть платити гроші їм, щоб тільки якомога менше було, щоб показати Росії, що дивіться, ну, ми не допомагаємо, це не ми, ми вообще, это, тільки нас не обіжайте. Це буде, але це їх не спасе. Це їх не спасе. Тому що такі, як Росія, це Росія не просто агресор, це якраз той аб'юзер і той психопат, який розуміє тільки силу. Тут ніякими поблажками нічого ти не зробиш. Ти можеш временно випросити якусь, ну, поблажку, щоб потім тебе хорошо отымели і сожрали. От і все. Всього лиш. А так буде їм, як то кажуть, і їм проблеми будуть. І побачиш, ці проблеми будуть іще у нас такі, що можуть появитися якісь странні люди, от, со сторони Польщі і других країн, які межують з Україною, і після 27-го року почнуть, запоминайте мої слова, провіримо, от після 27-го року вони почнуть говорити про те, що вони хочуть повернути исконно свої землі. Наприклад, той же Львів, там та же там десь Закарпаття, там що там у нас і так далі. От, і от оці, типа зелених чоловічків, як ото вони там ото хотіли, от, Росія прийде, так і там буде точно така ж заварушка, тільки з тої сторони. Це все буде цей результат.
Мгм. Інші європейські країни, яке буде ставлення до нас в інших країнах, чи не розповсюдиться ось ця антиукраїнська ненависть від поляків?
Це надо брать ні, надо брать кожну країну, потому що, наприклад, та же сама Венгрія, це ж теж європейська країна, правда? Ну, а там проросійський Орбан сидить і всяка там остальна здота. Так вот.
Ну, дивіться, про Угорщину ми знаємо, про Орбана.
Франція не буде. Наприклад, Франція не буде і Германія не буде, щоб ти понімала. Вот так от. Про що ми говоримо, треба кожну країну окремо розсмотреть. Так от, не Франція, не Германія, такого бардака не буде. От і все.
Мгм.
От і все. Велика Британія не буде так же само.
Тому що вони, наоборот, з нами будуть спілкуватися, і прийде момент, коли ми будемо ділитися з ними військовим опитом, досвідом. От, ми навіть і з німцями можемо ділитися, то есть там как бы треба подивитися. А от давай подивимося, чи поїдуть наші хлопці з німцями ділитися своїм досвідом, своїми напрацюваннями, чи будемо именно з Германією. Я тобі хочу сказати, тут от в Германії будуть намагатися теж на бытовому уровні якісь провокації робити. На бытовому. Но основний посил ось карти кубкові. Кубкові це про, як то кажуть, про прияття, про любов. Це буде теж маніпуляції Росії, тому що ось. Но там не дасть такого розвитку, наприклад, як у Польщі. Ні, наші німцям не поїдуть нічого розказувати, от, але те саме, ну, щоб прям там отак от нас нахер посилати, ні. Принимать нових в своє время тоже не будуть уже. Ну, потому що уже ж, как бы, ну, сама понимаешь, в якийсь момент скажуть: "Ребята, извините, країна не резинова". От. І це от про русські шпіони, да, оці всі, не знаю, як вони там будуть називатися, не терористи, а як вони, диверсанти. От вони будуть провоцирувати отаку от саму. Це про Германію.
А яке взагалі буде сприйняття у світі українців після війни? Знаєте, чи ну, до нас будуть нормально ставитися, чи, знаєте, буде таке, от опять понаїхали, вертайтесь назад, ви вже нас тут дістали, те, що ми бачимо зараз в
А я тобі скажу чесно, насчет понаїхали. Якщо кінець війни от, і наші люди не будуть вертатися відбудовувати Україну, то до тих, хто понаїхали, так і будуть казати. І, в принципі, це нормально. Кожна країна робить свою країну для себе, а не для іммігрантів. Іммігрантів ніде не люблять. Подивися, є будь-яку країну, тому що люди, от, наприклад, дивися, ти захотіла ось от дом, ми з тобою живемо, да? Ми так цвіти, квіток насадили, тут помили дерев, тра-та-та, посідали на лавочки, класно у нас, класно. Тут приходять якісь обездолені, кажуть: "Можна ми тут поживемо у вас? Ну, у нас проблеми". Ми: "Ну, поживіть временно". А потім ти дивишся, ці обездолені, вони починають права качати, починають тобі квітки, наприклад, навіть якщо вони їх і не топчуть, да, а хтось топче, а хтось не топчуть, ну вони не ухажують, не поламають. Вони кажуть: "Це ж не наше, що ж ми тут будемо?" Да? Ми кажемо: "Здавайте деньги, треба красить там, наприклад, забор". Вони скажуть: "Ну так це ж не наші, ну не наш забор". Мы скажем: "Так якого хера мы делаем красоту, а вы тут как бы это, а у вас война закончилась, давайте gehen nach Hause и arbeiten, arbeiten". Вот и все. Поэтому, да, там, де якщо буде багата велика така, ну, наша як би діаспора чи як, то да, будуть проблеми, будуть відсилати і казати: "Їдьте і восстанавливайте свою країну, ніхер чо", буде таке. А давай подивимося до українців, які в Україні, і до країни в цілому. Оце як буде відношення.
Ну, по-перше, до нас знизяться, ну, нам вже не будуть там денег стільки давати, як то кажуть, це однозначно. Далі, і ще все одно будуть оглядуватися ну, на президента, що наш президент буде говорити, що буде говорити керівник нашої країни. Якісь країни з нами перестануть контактувати, ну, прямо ця дружба колбаса розпадеться. Почему? Бо по дияволу карта говорить про те, що, ну, будуть якісь такі залежності від когось. Не, знаєш, як то кажуть, не дружи з Танькою. Оце примерно про те же. От, і ми це вияснимо дуже швидко. Хтось перестане з нами. А дальше? А дальше кожен займається, знаєш, як то кажуть, по крайней мере, про нас знають, у цього достатньо. От про нас знають і про нас будуть говорити в контексті війни. От як ми, що ми з цією війною. Но на самом деле середньостатистичний європеєць, він буде зайнятий собою, а не нами. Ми їм всім зелені. Ми не будемо на повестке дня, так як сейчас на самом деле. От, будуть іще некоторі, я би так сказала, некоторі країни щось будуть з нами обсуждать про жилье, восстановление послевоенного жилья. Ну, чи восстановление, чи постройка. Оце щось буде, щось якесь тут жилье, зв'язане з війною, оце про це розговори будуть. Якісь країни там долучаться, програми якісь будуть, все. А тут все, тут немає, нас не ненавидять і нас не люблять. Каждый занялся своей жизнью, своими этими. Все. Вот и все. С кем-то мы будем сотрудничать, с кем-то мы вообще перестанем контактировать будь-як, и все.
Стосовно українського плану на євроінтеграцію, чи є ще такі наміри?
Ні, може, у них наміри є, але я казала ще з 22 року, ми не будемо ні в НАТО, ні в ЄС. Ну не будемо ми. Там таке впечатлення, що ЄС уже того не буде просто. Поэтому куди ми там інтегруватися собрались? Як ми можемо куди-то інтегруватися, якщо ми географічно самі Європа? Це я, наприклад, жінка і думаю, як мені стати жінкою? Ну як? Ну, зніми труси, подивися, може, ти узнаєш, що це все-таки женський половий орган, значить, це твоя это самая принадлежность к женщине. Может быть, вести себе як жінка, це да, так же само про євроінтеграцію. Ми не можемо войти в Європу, ми можемо просто себе яким-то чином, але давайте подивимося, на що ми себе, ну, як би кажуть, питаємося, орієнтуємо. Про що ми говоримо? Про високі податки? Це євроінтеграція, чого ж не євроінтеграція? Там в Європі, наскільки я розумію, скільки там? 40%, по-моєму, податків. Ми не платимо 40%. І ми хочемо в Європу, але ми забуваємо, що за все треба платити. А ми хочемо не платити, але хочемо, типа, бути як європейські страны. А в чому європейські? Що вони їздять між туди-сюди? Ну так це можна просто отдельным яким-то соглашенням, що хай катаються. От і все. Так, чи будемо ми далі туди муститися, тулитися? Ми будемо довго дружити, не бачучи, я вибачаю, опа, Ми будемо довго дружити, не бачучи іншого виходу. Ти мене бачиш, бо тут мені позвонили і спортили все.
Так, бачу, бачу.
Так, далі. А потім ми поймемо, що ну, якісь будуть моменти приходити. Бач, п'ятерка жезлов, розругались, тобто країни розругались, або виходять, або вони. Ну, тобто, ми не про євроінтеграцію будемо. Ми откажемося вообще від цього. Поняла? То есть мы в итоге, в конце концов, откажемся от цього плана, потому що нам туди вже не надо буде. У нас будуть соглашення з другими странами конкретно, з тобою про це, з тобою про те, а з тобою про це. А з тобою взагалі ніяких соглашень.
Ну, аби, знаєте, тут уже питання ЄС, не ЄС, аби нам було добре насправді. Тому тут це найголовніше. Пані Лано, дуже дякую вам за інтерв'ю, наші глядачі. Традиційно, будь ласка, <clears throat> пишіть питання, підписуйтесь на наш канал, підписуйтесь на канал пані Лани. Ми працюємо для вас, все читаємо, все дивимося, розвиваємося, стараємося, тому, будь ласка, підтримуйте нас також. Ще раз вам величезне дякую і до наступної зустрічі.
До побачення.